Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо no-code автоматизацію для забудовника, відправка SMS про плановий платіж для клієнта. Розглянемо контракт. В контракті клієнта ми бачимо, що у нього є зобов'язання здійснювати оплати. Сума плану в даному випадку встановлена як $2700 і дата наступного платежу 01.01.26. Відповідно, після нього наступний платіж, видно, що розтермінування помісячне і так далі. Відповідно, дана автоматизація дозволяє за вказаний період часу, тобто за N днів до дати планового платежу, нагадати клієнту у вигляді SMS-інформування про те, що такий платіж має бути здійснений. Зміст даної SMS може бути будь-яким. Може бути з вказанням суми, може бути з вказанням, що платіж через 3 дні, може бути з вказанням договору. Для того, щоб створити такий шаблон SMS-повідомлення, необхідно перейти в шаблони повідомлень. Знаходиться в розділі «Діалоги» в правому куті шаблони повідомлень. Відповідно, створюємо перший шаблон такого повідомлення, який ми назвемо як нагадування про плановий платіж. Використовуючи довідник змінних, ми можемо скористатися датою планового платежу, номером договору, сумою планового платежу і навіть іменем або повним іменем клієнта. Відповідно, я скористаюсь наступним шаблоном. Нагадуємо, що через 3 дні настає плановий платіж за договором номер, планова сума і, відповідно, вкажу яка. Якщо виникнуть запитання, ми на зв'язку. Відповідно, скористаємось даним шаблоном, введемо його відповідно тут і вказуємо. Нагадуємо, що через 3 дні настає плановий платіж за договором номер. Скопіюємо номер даного договору. Копіювати необхідно з використанням фігурних дужок і, відповідно, вставляємо в поле вводу номеру договору. Також доповнимо даний шаблон тим, що вкажемо суму. Дату я не буду вказувати, оскільки в самому шаблоні ми і так вказуємо, що він через 3 дні. І лише залишимо повідомлення про якщо виникнуть питання, ми на зв'язку. Збережемо даний шаблон. Відповідно, тепер створимо автоматизацію для клієнта. За 3 дні до настання дати планового платежу відправити SMS-сповіщення. Для цього відкриваємо сценарну No-code платформу з автоматизації, в правому куті натискаємо «Додати», обираємо вирву клієнтів. Обираємо подію нагадування про плановий платіж. Для того, щоб дані автоматизації, як і будь-які інші автоматизації і дії у вас відображались, необхідно, щоб провайдер, який відправляє SMS-повідомлення, було підключено. І як це зробити?
Є окрема інструкція в описі до даного відео. Обираємо надіслати шаблонне повідомлення, канал обираємо SMS. Альфа-ім'я обираємо ім'я компанії. Це ім'я буде бачити клієнт у відправнику. Вкажіть шаблон, обираємо шаблон, нагадування про плановий платіж і за скільки днів до планового платежу ми обираємо 3. Тепер вкажемо назву. Натискаємо «Зберегти», більше нічого виконувати не потрібно. Система самостійно калькулюватиме інформацію про те, в якого клієнта, коли дата планового платежу і згідно даної автоматизації за 3 дні до даної дати відправлятиме SMS-інформування. Згідно нашого шаблону, SMS виглядає так, як я зараз демонструю на екрані. Ви бачите альфа-ім'я, встановлене як G+, і, звісно, текст повідомлення. При тому, те, що було вказано як змінні, замінено на дані клієнта. Ось так легко і просто ми автоматизували значну задачу для забудовника – інформування клієнта про плановий платіж. Така автоматизація допомагає підвищити клієнтський сервіс, тримати руку на пульсі збору дебіторки і, відповідно, збільшити кількість і своєчасність зарахувань за зобов'язаннями клієнта. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал для того, щоб знати, які впроваджувати автоматизації, в тому числі SMS-автоматизації, в клієнтський сервіс забудовника. До зустрічі в наступній відеоінструкції.